Заспокійлива молитва від злої скелі уряду України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені діти Божі, давайте піднесемо наші серця в урочистій молитві, стоячи перед Господом, ми висловлюємо свої невдоволення і благання про божественну справедливість. Вірою і смиренням помолимося Батькові Небесному висвітлити своїм світлом тіні, що спіткали нашу землю. О Господь Вседержитель, Творець неба та землі, ви справедливі та милосердні, ми приходимо до Тебе з тяжким серцем. Шукаю вашого божественного втручання та керівництва. Небесний Батько, ми твої покірні слуги, є свідками панування обману, темряви, яка пронизує серце тих, хто очолює нашу націю. Уряд України, колись маяк надії, став злою скелею, що завдає страждань і розпачу. Доки, Господи, народ твій терпітиме таке лихо? Як довго безбожні процвітатимуть, доки праведники страждатимуть? Наші крики луною лунають у тиші, і наші душі обтяжені. І все ж таки ми віримо в Твою нескінченну мудрість і справедливість. Ми благаємо Тебе, о милосердний Батьку, виженіть злі наміри, які вкоренилися в нашому уряді. Викрийте брехню та обман, які розбещують наших лідерів, і відновити цілісність і праведність можновладців. Визнаймо, Господи, свої недоліки та гріхи, бо ми не завжди протистояли злу так, як було б слід. Даруй нам сміливість говорити правду влади і твердо стояти у своїй вірі та переконаннях. Пішли свій Святий Дух, щоб вести і захищати нас, просвітити уми наших лідерів істиною та справедливістю. Нехай буде воля Твоя на землі, як і на небесах, і нехай Твій світ запанує у наших серцях і на нашій землі. З непохитною вірою ми покладаємося на Тебе, Господи, зміцніть нашу рішучість домагатися справедливості та діяти з любов'ю. Виведи нас з темряви в своє чудове світло, щоб ми могли прославляти Твоє святе ім'я у всьому, що ми робимо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так є і буде завжди, світ без кінця. Амінь. Нехай Господній світ завжди буде з вами і своїм духом. Ходімо вперед з вірою, надією та любов'ю, вірячи у вічну справедливість і милосердя Боже. Амінь.
Ми благаємо Тебе, о милосердний Батьку, виженіть злі наміри, які вкоренилися в нашому уряді, викрийте брехню та обман, які розбещують наших лідерів. І відновити цілісність і праведність, скінчену мудрість і справедливість. Визнаємо, Господі, вперед з вірою, надією та любов'ю, вірячи у вічну справедливість і милосердя Боже. Амінь.